Місяць намагаюся винайняти житло в Дніпрі. Ріелтори запитують, звідки, якщо з Донеччини, кидають слухавку. Чи ціни завищені, з котом не можна, з дитиною також. І це лише кілька повідомлень, які залишили переселенці з Донецької області про свій пошук квартир у Дніпрі. Але таких коментарів значно більше. Чи дійсно вартість осель зросла через евакуацію жителів небезпечних зон? Та чи відмовляються власники здавати в оренду В П О? Найбільше оголошень в телеграм-каналах та соцмережах зараз від жителів Мирнограда та Покровська. Саме з цих міст закликали евакуюватися впродовж кількох тижнів, адже лінія фронту наближається до них.
Семья из Донецкой области снимет дом или квартиру на длительный срок, можно без мебели. Мені подзвонив ріелтор і сказала, що, на жаль, але в Дніпропетровській області там до десяти тисяч гривень ми не можемо вам знайти будинок.
Таке оголошення в одному із телеграм-каналів з пошуку житла на початку серпня розмістила Ольга. Жінка раніше зі своєю донькою виїхала з Мирнограда. Днями вивезла й батьків. Для них і хотіла винайняти помешкання. Каже, війська Р Ф від її міста в менш ніж десяти кілометрах. Снаряди влучали і біля її будинку. З труднощами пошуку житла зіштовхнулася й сама. У Дніпрі не змогла знайти варіант. Каже, шокували ціни на оренду та й відмовляли з різних причин.
Казала, що дитина три роки, мені казали, ну, краще б ви були б з собачкою до десяти кілограм. Декілька разів е, і в Дніпрі, і в Кам'янському, типу, що е, Донецькі, ну, до побачення.
Врешті Ольга оселилася в Кам'янському, винаймає квартиру за сім тисяч гривень. Жінка допомагала шукати оселі на Дніпропетровщині і друзям з Донеччини. Однак, каже, ситуація повторилася. Ускладнило й те, що у великих містах області ріелтори беруть за послуги сто відсотків вартості житла, ділиться Ольга. Якщо квартира коштує десять тисяч, то потрібно одразу віддати задаток та так звані ріелторські, а це разом тридцять тисяч. Тому багато її знайомих та рідних поїхали в інші регіони. Жінка каже, у центральній частині України винайняти житло зараз легше.
Зняти однокімнатну квартиру ось тут на лівому березі, е, незважаючи, це Дніпро, Кам'янське, від десяти тисяч гривень, і дуже багато навіть це пуста квартира, просто стіни.
Я змоделювала кілька ситуацій, про які мені розповідали переселенці з Донеччини. Шукатиму оселю для подруги, в якої є кішка чи собака, для знайомих з чотирирічною дитиною та для батьків поважного віку. Їх об'єднуватиме, що вони з Покровська. А далі зателефонувала за оголошеннями. Обрала оселі у Дніпрі цінової категорії від п'яти до десяти тисяч. Це однокімнатні квартири в різних районах міста. Десь такий діапазон до восьми тисяч.
Мгм. Одна женщина, да, будет проживать?
Е, так, е, дівчина з Покровська, і в неї ще кішечка маленька є.
Угу. Хорошо, давайте, если сейчас что-то будет, я вам на Viber сброшу.
Буде квартира зовсім проста на Перемозі. Ну, десь шість п'ятсот, десь так.
Вона сама з Донеччини, це не буде перешкодою, бо різні.
Нічого страшного, ні.
З дитиною зняти, чотири рочки, наприклад.
Так, так, реально, не всі відносяться а, так до дітей.
Для батьків вони з Донеччини сюди переїжджають. сімдесят їм.
Ой, вчера, вчера что-то сдала, там тоже семьдесят четыре года. Ну, с квартирами проблема, потому что массово едут сейчас люди с Покровска, с Мирнограда.
Ажіотаж на квартири утворився через попит, пояснює експерт з нерухомості Сергій Логутенко. Останні три тижні, каже, найчастіше до нього зверталися люди з Павлограда, Краматорська та Покровська. Більшість хоче винайняти квартири до десяти тисяч. За його словами, вартість оренди осель не зросла, а просто вже розібрали найдешевші варіанти. Ціни підіймалися на початку повномасштабної війни, рік, як вони стабільні.
Дешеві квартири, наприклад, до війни коштували п'ять тисяч гривень, це однокімнатна квартира. Попит великий, вона стала коштувати сім. Квартири, які коштували сім, стали коштувати десять. десять, п'ятнадцять.
Якщо у Дніпрі починається така проблема з пошуком житла, то вона згодом з'являється і в інших містах поблизу, каже Сергій.
Вирішити цю проблему ріелтори, міська влада, люди, вони її не зможуть вирішити, бо це від них не залежить. Якщо квартир нема, то їх нема. А якщо вони й далі кудись будуть їхати, там те ж саме, але якимись своїми місцевими аспектами.
Порад, як вийти з ситуації тим, хто шукає житло, зізнається Сергій, немає. З його досвіду кілька родин можуть об'єднатися та винайняти велику квартиру. А от з приводу ста відсотків так званих рієлторських тут вибір – погоджуватися або ні. Та додає, це на совісті рієлторів, які хочуть нажитися на людях, що втратили домівки. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний та Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.